Космічні місії, що змінили наше бачення Всесвіту. Apollo 11 – перший політ, що приземлив людину на місяць у 1969 році. Запуск ракети Saturn V – перші кроки Ніла Армстронга. Ця місія довела, що люди можуть досліджувати інші небесні тіла. Voyager 1 і 2 дослідили Юпітер, Сатурн і стали першими, хто вийшов за межі Сонячної системи. Місія відкрила нам таємниці зовнішніх планет і продовжує надсилати дані. Hubble, запущений у 1990 році, дозволив нам побачити глибини Всесвіту. Цей телескоп змінив наше розуміння еволюції Всесвіту. Ровер Curiosity досліджує Марс, шукаючи сліди життя. Ці місії наближають нас до відповіді на питання, чи є життя за межами Землі? Ці місії змінили наше бачення космосу. Яка місія вразила вас найбільше? Дослідження тривають. Хто знає, що ми відкриємо далі?